Скандал, який обіцяли. Столичний сомельє програв в казино один і сім мільйона гривень. Як встановили правоохоронці, чоловік, користуючись довірою колег, керівництва, постійних клієнтів, пропонував їм вкладати гроші в нібито вигідну закупівлю елітного алкоголю. Чоловік запевняв, що має доступ до ексклюзивних цін, обіцяв інвесторам швидкий прибуток. Однак, замість придбання алкоголю, отримані кошти, нагадаємо, що це один і сім мільйона гривень, ділок витрачав де? В онлайн-казино. Жоден з потерпілих не отримав ані обіцяного товару, ані прибутку. Причому підозрюваному за це загрожує до восьми років тюремного ув'язнення.
Там не тільки прибутку нема, там ще й нема обіцяного елітного алкоголю. <laughs> А, до речі, подібна ситуація сталася і в Черкасах, тільки там трошки жорсткіше, бо там діти постраждали. Там тренерка з танців довго обіцяла діткам поїздку на фестиваль в Грузію. Але за декілька днів до виїзду раптово повідомила, що грошей нема, відповідно, поїздка скасовується. То що сталося? Де проходить межа між довірою до тренера і банальним шахрайством? І що робити в таких ситуаціях? Дивіться далі в сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Яка ось перед вами. У нас не буде поїздки, тому що у нас немає на неї е, грошей.
А де гроші?
Грошей немає, тому що я оступилася в житті і я програла, я програла гроші.
Без грошей і без поїздки до Грузії – так закінчилася подорож на фестиваль танців за кордон для учнів однієї зі шкіл Черкас. На відео, за словами батьків, нібито тренерка з танців, яка мала вести групу дітей на міжнародні змагання, пояснює, куди зникли їхні гроші.
Я дуже сильно каюсь, бо це було ненавмисно. І я, я прийшла вибачення. Коли почалася організація поїздки, я не до кінця, виявляється, була компетентна в певних питаннях. Потім, коли я зіткнулася з певними перипетіями, я встряла в халепу.
Ситуація надала розголосу сестра ошуканої танцівниці.
Тиждень до ми активно збираємося, діти пакують валізи. Моєї сестри була дуже велика мрія, це її подорож вперше за кордон. В середу, виявляється, тренерка пише в чат батьківський, що щось так склалося, поїздки не буде. В суботу ми вже маємо сидіти всі в автобусі і їхати якби до аеропорту.
Дитина в шоці, дитина плакала, була заспокійлива, тому що дитина готувалася до цієї поїздки. Ми мусили вчора дитину заспокоювати, і це були навіть заспокійливі, бо вона була в шоці.
Деякі постраждалі планували їхати до Грузії родинами. За словами батьків, тренерка нібито ошукала їх не тільки на гроші, а й на дати поїздки, а всі бронювання нібито скасувала.
Фестиваль, який, на який вони збиралися їхати, тобто у нас дати зазначені двадцяте липня по двадцять сьоме. Фестиваль, на який вони збиралися, закінчився сімнадцятого липня. Тобто я не знаю, куди збиралися летіти.
Загальна сума, за підрахунками батьків, яку отримала тренерка – один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень.
Я все вам поверну. Все кожному до копійки поверну.
Я не йду від відповідальності. Я розумію те, що я скоїла.
Це не
Визивайте поліцію, дівчата. Ну, а що робити?
Гроші батьки здавали їй на руки і в євро, і в гривнях.
То я особисто майже шістсот євро дала, я особисто. Є такі батьки, що заплатили тисячу сімсот євро. І вона брала кошти в дітей, було так, що ми дітьми передавали кошти. Вона гроші брала в дітей.
Навіть якщо кошти передаються готівкою, вони можуть передаватись просто банально під розписку. Да? І тоді є підстави для повернення цих коштів, для звернення в тому числі і до суду, да, якщо особа відмовляється їх повертати. В цьому випадку ці кошти будуть повернуті вже в межах кримінального провадження, де е, всі батьки будуть визнані потерпілими. От, і можуть заявити свої претензії до о, відповідної тренерки вже коли вона буде в статусі підозрюваної, а потім і обвинуваченої в суді.
Нашій знімальній групі вдалося зв'язатися з тренеркою телефоном. Втім, свою позицію вона так і не повідомила.
У нас йде досудова справа, і в мене є адвокат. Тому ніяких своїх якихось певних коментарів я давати не буду. Все через адвоката.
З адвокатом ми поспілкуватися можемо?
Ну, це лише при його згоді. Я надам ваш номер телефону, а там вже він вирішить.
Також ми звернулися до школи, де навчалися діти та працювала тренерка. Директор пояснює, всю інформацію надали у дописі на Фейсбуці.
Поїздка носила приватний характер. Адміністрація школи не володіла інформацією щодо її організації та підготовки. Особа, яка організувала дану поїздку, працювала протягом навчального року за сумісництвом та була звільнена з посади хореографа тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, дані події розслідуються правоохоронними органами. Адміністрацією школи здійснюється сприяння в проведенні розслідування.
Якщо вона звільнена тридцятого травня, тренування проводилися до вчорашнього дня. В школу вона ходила, вона проводила тренування. Коли вона їх відміняла, тому що, що чомусь ми вже зрозуміли, що щось тут не то, бо тренування стала вона відміняти, костюми не готові, таночок не поставлений.
Під дописом сестри однієї з танцівниць у Тредс користувачі залишають коментарі, що такі випадки не поодинокі.
Коли ми приїхали збірною Києва на всеукраїнські змагання в Славське, нашу всю команду виселили з готелю на вулицю, бо головний суддя змагань програв всі гроші в казино. Змагання, звісно ж, скасували.
Це в будь-якому випадку має засвідчуватись договором, має бути відповідні листи, в яких вказано, що є відповідальна особа за направлення дітей, за е, збір коштів, да, на, на цю поїздку. От. Це, про це можна, в принципі, зазначати в договорі також про відповідальну особу. Це має бути виключно безготівка, да, ми розуміємо, що готівковими коштами дуже складно це обліковувати в таких обсягах. От. Е, мають бути передбачені відповідні реквізити.
Батьки вже подали заяву до поліції і сподіваються повернути гроші, а тренерка отримає покарання. Якщо провину таки доведуть, хореографині може загрожувати від п'яти до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.